Доброго дня, платники податків. Хочу розказати вам про новації у податковому законодавстві, зокрема направлені на врегулювання спорів між платниками податків і податковими органами. Хочеться наголосити на тому, що з 17 січня 2015 року набрав чинності закон номер 63, яким внесено зміни до Податкового кодексу, зокрема доповнено новим підрозділом 9 прим. 2, розділ 20 Податкового кодексу стосовно норм щодо застосування податкового компромісу для платників податків, що регулює вказаний законопроект і вказаний закон. Перш за все, ним запроваджено поняття податкового компромісу, зокрема як режиму звільнення від відповідальності юридичних осіб та фізичних осіб платників податків, їх службових посадових осіб за порушення норм податкового законодавства, зокрема щодо заниження податкових зобов'язань з податку на прибуток підприємств та податку на додану вартість за будь-які періоди до 1 квітня 2014 року з урахуванням строків давності, передбачених нормами Податкового кодексу, зокрема статтею 102. Перш за все, хочеться наголосити, що компроміс розповсюджується виключно на факти заниження податкових зобов'язань з двох платежів – з податку на додану вартість та податку на прибуток. Перший пов'язаний у зв'язку із завищенням податкового кредиту, другий у зв'язку із завищенням витрат, що враховуються при визначенні об'єкта оподаткування. Під строками давності, згідно Податкового кодексу, зокрема статті 102, розуміється визначення грошових зобов'язань протягом 1095 днів, що настає за останнім днем граничного строку подання податкової декларації, а якщо така декларація була подана, за днем її фактичного подання. Що ж стосується поняття юридична відповідальність, це перш за все звільнення від фінансової, яка передбачена Податковим кодексом, адміністративної та кримінальної відповідальностей. Зокрема, діяння, вчинене платником податків або його посадовими чи службовими особами, що призвело до заниження його податкових зобов'язань з податку на додану вартість або податку на прибуток, якщо такі зобов'язання уточнені в рамках процедури податкового компромісу, не вважаються умисним ухиленням від сплати податків. Таким чином, платник податків, подавши уточнюючий розрахунок в межах процедури податкового компромісу, звільняється від відповідальності згідно нормами чинного законодавства. Перш за все, хочеться уточнити, що процедура податкового компромісу поширюється на неузгоджені суми грошових зобов'язань. Перше, на випадки добровільного декларування платником податків занижених податкових зобов'язань, як вже було сказано, з податку на додану вартість та податку на прибуток. Друге, випадки добровільного декларування платником податків, коли здійснюється у нього перевірка податковими органами, і випадки, коли ця сума не узгоджена, але разом з тим перебуває в процедурі адміністративного або судового оскарження, або законодавством винесено податкове повідомлення рішення, не сплачене у встановлений законодавством строк, тобто до моменту, коли воно стало податковим боргом. Це норми пункту 7 закону і, зокрема, підрозділу 9 прим. 2. Податкові зобов'язання згідно процедури податкового компромісу сплачуються у розмірі до бюджету 5% від суми заниження податкового зобов'язання. Інша частина, 95%, вважається погашеною за наслідками досягнення податкового компромісу. Крім того, штрафні санкції та пеня вважаються також погашеними, не застосовуються, а пеня, відповідно, не нараховується. Під досягненням самого поняття податкового компромісу вважається сплата суми, визначеної у встановлений законом строк. Зауважимо, що після досягнення податкового компромісу податкові зобов'язання, щодо яких проводилася ця процедура, не підлягають оскарженню платником податків, а їх розмір не може бути змінений ним в інших періодах. Крім того, сума погашеного податкового зобов'язання у розмірі 95% з податку на додану вартість та податку на прибуток не враховується для визначення об'єкта оподаткування податком на прибуток підприємств в подальшому. У разі досягнення податкового компромісу перевірки щодо податку на прибуток підприємств та ПДВ за уточненими операціями у наступних періодах за вказаними податками контролюючими органами не здійснюються. Крім того, сума, задекларована платником податків в рамках процедури податкового компромісу і зазначена в уточнюючому розрахунку, не впливає на податкові зобов'язання грошові його контрагентів. Процедура досягнення податкового компромісу починається з дати набрання чинності цим законом номер 63. Зокрема, платник податків може подати протягом 90 днів з дня набрання ним чинності до контролюючого органу за основним своїм місцезнаходженням уточнюючий розрахунок з поміткою «податковий компроміс» з податку на додану вартість або з податку на прибуток, також заяву, у якій зазначити дату, вид операції, який уточнюється. Зокрема, вказується вся інформація щодо мотивів подання такого уточнюючого розрахунку для застосування податкового компромісу. Крім того, у випадках, коли суми оскаржуються в рамках адміністративного або судового оскарження, в такому випадку подається заява про намір досягнення податкового компромісу і паралельно ця заява подається як за основним місцезнаходженням платника податків, так і до органу зокрема контролюючого, в якому знаходиться скарга в межах процедури адміністративного оскарження. Зауважимо, що процедура податкового компромісу триває не більше 70 календарних днів з дня наступного за днем подання такого уточнюючого розрахунку. При складанні уточнюючих розрахунків з податку на додану вартість або з податку на прибуток підприємств не враховуються суми коригувань, які одночасно відповідають наступним умовам. Перш за все, коли уточнюючий розрахунок і суми коригувань стосуються платежів, які подані після 1 квітня 2014 року, коли проводиться уточнення показників податкових декларацій за звітні періоди, що передували 1 квітня 2014 року, і коли за результатами подання таких розрахунків було зменшено податкове зобов'язання за вказаними платежами за такі звітні податкові періоди. Як уже було сказано, уточнення податкових зобов'язань платником податків не впливає на розмір податкових зобов'язань його контрагентів. Крім того, за результатами застосування податкового компромісу, зауважуємо, не можуть у платника податків виникати суми переплати, тобто збільшуватися або зменшуватися помилково або надміру сплачені грошові зобов'язання. Зауважимо, що форма уточнюючих розрахунків затверджується Міністерством фінансів України. При цьому в обов'язковому порядку до уточнюючого розрахунку буде подаватися перелік або опис господарських операцій, щодо яких здійснення таке уточнення за цими деклараціями. При цьому зауважимо, що загальні вимоги статті 50 Податкового кодексу не застосовуються, оскільки податковий компроміс є вельми специфічною процедурою, передбаченою Податковим кодексом, і має свої особливості. До затвердження форм уточнюючого розрахунку Міністерства фінансів України пропонуємо подавати окремий документ довільної форми, використавши приписи Податкового кодексу. Крім того, повідомляємо, що у нас на веб-порталі буде розміщений наказ щодо процедури застосування податкового компромісу номер 13 від 17 січня 2015 року, яким більш детально буде регламентовано порядок застосування цієї процедури та умови і приклади заповнення уточнюючих розрахунків як з податку на додану вартість, так і податку на прибуток. Зауважимо, що, як уже було сказано, заява про податковий компроміс подається платником податків у довільній формі із зазначенням господарських операцій, щодо яких вона подається, періодів, які уточнюються, документів, дат, витрат, яких вона стосується, податкової накладної, яка коригується, податкового періоду, у якому було вчинено порушення податкового законодавства та податкового обліку, назва, код ЄДРПО, прізвище, ім'я по батькові платника податків. Якщо це стосується фізичних осіб, то реєстраційний номер облікової картки або дані паспорта цього платника податків, згідно яких здійснюється його облік.
який претендує на застосування процедури податкового компромісу, дата, номер податкової накладної, яка коригується. Це для того, щоб працівники податкового органу краще розібралися в причинах податкового правопорушення і застосували норми щодо податкового компромісу. Платники податків з дати подання уточнюючого розрахунку протягом 10 днів мають право на отримання відомостей з податкового органу і вирішення питання щодо проведення або непроведення документальної позапланової перевірки у зв'язку із застосуванням процедури податкового компромісу. Протягом 10 днів податкові працівники фіскального органу вирішують питання щодо проведення такої перевірки і за результатами цього повідомляють платника податків. Якщо прийнято рішення про непроведення перевірки, платник в рамках і правилах Податкового кодексу отримує відповідне рішення керівника контролюючого органу про непроведення такої перевірки. Відповідно, день отримання такого рішення вважається днем узгодження суми податкового грошового зобов'язання. Відповідно, у нього настає термін 10 днів на сплату у розмірі 5% від суми податкового зобов'язання. У разі такої сплати компроміс вважатиметься досягнутим платником податків і фіскальним органом. Зауважимо, що рішення керівника контролюючого органу про проведення перевірки або непроведення приймається колегіально керівником контролюючого органу за участі працівників фіскального органу. Якщо ж приймається рішення про проведення перевірки, зокрема, якщо перевірка за такі періоди фіскальним органом не проводилася, то про проведення такої перевірки повідомляється у рамках і згідно норм Податкового кодексу. Зауважимо, що така перевірка фіскальним органом проводиться виключно з питань, які були зазначені в заяві і в уточнюючому розрахунку стосовно тих періодів, які в ньому зазначені, і тих платежів. Якщо за наслідками документальної перевірки суми, уточнені платником податків, підтверджується, складається податковим органом довідка. Якщо ж ні, акт перевірки. З моменту отримання довідки у платника також настає обов'язок щодо сплати суми податкового зобов'язання згідно правил податкового компромісу. Якщо ж складається акт і виноситься окреме податкове повідомлення рішення, платник податків має право або зобов'язаний протягом встановленого законодавством терміну сплатити суму, визначену контролюючим органом. Якщо ж платник не погоджується з визначеною контролюючим органом сумою грошового зобов'язання і починає процедуру адміністративного або судового оскарження, податковий компроміс не застосовується і не вважається досягнутим.
В такому випадку застосовується загальна процедура, передбачена Податковим кодексом щодо узгодження сплати грошових зобов'язань згідно норм цього документу. Зупинимося на другому етапі процедури податкового компромісу, передбаченої пунктом 7 підрозділу 9 Податкового кодексу. Цей етап стосується суми неузгоджених грошових податкових зобов'язань. Перш за все, в процедурі адміністративного оскарження. Якщо платником податків подано заяву про намір досягнення податкового компромісу до контролюючого органу за основним місцезнаходженням такого платника податків, як уже було сказано, ним подається паралельно і повідомляється той орган, на розгляді якого знаходиться скарга в процедурі адміністративного оскарження. У такій заяві доцільно зазначити дату, номер податкового повідомлення рішення, стан узгодження цього рішення, фіскальний або судовий орган, де знаходиться сума на оскарженні. Крім того, суму податку на додану вартість або суму податку на прибуток, яка бере участь у процедурі податкового компромісу, та суму у розмірі 5%, яка підлягає сплаті. За результатами розгляду цієї заяви і день подання цієї заяви така сума грошового зобов'язання вважається узгодженою платником податків, і податковий компроміс вважається досягнутим у момент сплати таким платником податків суми, визначеної ним у розмірі 5% від суми податкового зобов'язання. В даному випадку сума у розмірі 95% вважається погашеною, штрафні санкції не застосовуються, пеня не нараховується. Якщо ж платником у встановлений кодексом терміну таку суму не сплачено, податковий компроміс вважається недосягнутим. У процедурі адміністративного оскарження, відповідно до статті 56, зокрема пункту 11, така заява щодо досягнення податкового компромісу і сплата є підставою для залишення скарги без розгляду контролюючим органом в цілому або в частині, в залежності від суми, щодо якої було проведено сплату платником податків. У разі несплати цієї суми, відповідно, податковий компроміс не досягнутий. У разі подання заяви про податковий компроміс у межах процедури судового оскарження до моменту набрання сили рішенням суду апеляційної інстанції, тобто до моменту узгодження цієї суми, платник податків зобов'язаний сплатити суму у розмірі 5%, як передбачено нормами про податковий компроміс, 95% буде вважатися погашеним. І в такому випадку контролюючий орган, зокрема представники Державної фіскальної служби, звертаються до суду з мотивованим клопотанням про примирення в частині досягнення податкового компромісу.
Відповідно до підрозділу 11 прим. 2 перехідних та прикінцевих положень Кодексу адміністративного судочинства, подання заяви і підставою для примирення сторін на будь-якій стадії судового процесу є досягнення сторонами справи податкового компромісу щодо сплати податкових зобов'язань в рамках підрозділу 9 прим. 2 Податкового кодексу України. Відповідно, якщо платник податків виконає всі обов'язкові умови щодо досягнення такого податкового компромісу, то суд вправі прийняти рішення про примирення сторін, відповідно щодо відмови в тій частині, в якій було проведено цю процедуру. Враховуючи наведене, зауважимо, що законодавцем надано чудовий і дієвий механізм для платників податків врегулювання усіх спорів, які виникають з контролюючими органами, зокрема в частині уточнення, узгодження сум податкових і грошових зобов'язань, тобто своєрідну амністію за порушення, вчинені ними до 1 квітня 2014 року, зокрема. Дякую.